Восьмирічний Рома з Житомира за 4 місяці зібрав колекцію шевронів, які йому передають військові. 20 вересня хлопчик разом з мамою розповів історію, як саме це все почалось. Найперший шеврон, який Рома загубив, йому дістався від військового, якому сім'я здавала квартиру в оренду.
Все почалося, що і мені подарував ось такий шеврон військовий. Ну, я його загубив просто так. І я його раптом загубив на вулиці Михайлівській. І моя мама порадила зняти відео, що я загубив шеврона. І ну, так це все построїлося, що мені військові почали писати. Я відправив свій.
Добрий день, загубився шеврон. Він виглядає, в нього намальовано прапор України.
Це відео завірусилось в соціальних мережах, і військові з усіх точок України вирішили підтримати хлопчика та почали надсилати свої шеврони. На сьогодні в колекції вже 401 подарунок від наших захисників.
Всі, в принципі, подобаються, ну всі, реально. І я зберігаю історію кожного шеврона. Моя мама, вона видруковує історію кожного шеврона і військового, який мені написав. І вона його кладе в файлик, а потім вже в папку.
Рома кілька разів зустрічався особисто з військовими. Серед колекції шевронів представлені різні бригади та роди військ.
Бригада ГУР, це 20-й Кракен, це навіть сказали знищити коробку і номер телефону. Ну, бригаду з водієм БТР. У нього був побратим, він завжди був веселий і в нього був просто позивний Смайлик. Дуже прикольний позивний. І в нього було жабенятко. Він, на жаль, загинув, і цей водій БТР мені прислав його, щоб я пам'ятала завжди про нього, про його побратима. Тобто. Тут є ось такий, це мені прислав бойовий медик, оцей, оці ось три. Ну, це він витягнув танкіста з гарячого танка і він подарував, ну, цей танкіст подарував ось такі шеврони йому.
Окрім шевронів, хлопчику надіслали футболку. До посилок кладуть солодощі, а також різні військові трофеї.
Це мені, ну, зробили, мабуть, на заказ, зробили ось таку, щоб пошили футболку. Ось такий шеврон, це те, що я показую. Ось такий, доброго вечора, ми з України. І ось група крові, і позивний малиш. А це ось сухпайок ось там ось стоїть, ось там ось кружка. Кава має бути гаряча, а москаль холодний. Ще дуже цікаво про ось ось Вагнер. Це, тобто, російські військові. Це видно, що ось тут пуля пролетіла, і це ще плюс трофейний. Це лопасть ворожого дрона. Це наші хлопці, 63. Ну, це з деокупованої Херсонщини.
Рома крізь сльози на очах розповідає, що для нього це значно більше, аніж просто подарунки.
Військові мені, тобто, показують, що скоро буде мир і все буде мирно. Я зберігаю ці шеврони, що військові вони стоять там, і я ну, з допомогою них можу ходити в школу, можу розмовляти українською. Я після війни з кожним зустрінуся.
Мама хлопчика ділиться, що вона радіє за сина та підтримує його в цій справі.
Для мене це людяність, перш за все, наших військовослужбовців. Це ви не уявляєте, просто кожна посилка, коли кожну посилку ми відкриваємо, це до мурах, до сліз. Просто вони туди вкладають душу в ту посилку, вони йому хочуть зробити і солодощі якісь присилають, і якісь подарунки, і вони ходять, вишукують. І уявляєте, коли ті хлопці дзвонять чи пишуть, каже, я на нулі, в мене там не завжди зв'язок, але я вийду там через свого капелана, передам. Ну, це просто, це неймовірно, це щось дуже таке більше, ніж шеврони, більше, ніж ідея і більше, ніж просто колекція.
В Житомирському магістраті для колекції, яку зібрав Рома разом з мамою, виділили приміщення, де зберігаються його подарунки. Також хлопчик проводить лекції, на яких розповідає про історію цінних трофеїв.